Повістки для жінок. З 1 жовтня українки мають стати на військовий облік. Це передбачено як законом України, так і наказом Міністерства оборони. Втім, не усі. Згідно наказу, йти до центрів комплектування мають лише ті, хто підходить Збройним силам України за визначеними спеціальностями. У переліку їх понад 14. Серед основних – медики, хіміки, біологи, представники харчових професій та інші.
Постановка на військовий облік абсолютно не означає, що ці жінки будуть мобілізовані. Це, скажімо так, достатньо системна державна програма обліку військовозобов'язаних відповідних професій.
У Міноборони наголошують, військовий облік і мобілізація – різні поняття. Згідно закону, який діє станом на зараз, жінки зазначених у наказі спеціальностей обов'язково мають ставати на військовий облік із 1 жовтня. А в умовах воєнного стану вони взагалі можуть бути призвані до війська, якщо буде потреба. Це хочуть змінити. Міноборони звернулось до депутатів із відповідною пропозицією.
Вже є напрацювання, і ми робимо все можливе для того, щоб з 1 жовтня, власне, ніякого обов'язкового постановки на облік не було.
Навіть якщо зміни проголосувати до 1 жовтня депутати Верховної Ради України не встигнуть, у Міноборони закликають не панікувати. Великої нестачі жінок-військовослужбовців у ЗСУ немає. Відтак загальної мобілізації тих, хто стане на облік із 1 жовтня, не буде. Українському війську потрібні жінки трьох професій – медики, що й було раніше, а також радіотехніки та представники харчових технологій.
Боятися нічого не треба, розпускають здебільшого паніку, що буде заборонено виїзд, жінки нібито вже там на поготові виїжджати. Ну, це дійсно просто паніка.
Згідно закону України, військовому обліку підлягають жінки не лише потрібних спеціальностей, а й віком від 18 до 60 років та без протипоказань щодо здоров'я. Хто стане на облік, можливості виїжджати за кордон не втратить. За інформацією заступниці міністра оборони, у ЗСУ наразі служить понад 38 тисяч жінок. 7 тисяч з них пішли в армію після початку повномасштабної війни. Вадим Мороз, телеканал ITV.